Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з найкращими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги народний автомобіль, який користується колосальним попитом. Volkswagen Touran з народним мотором 1.6 MPI, простим атмосферним, на який легко ставиться газ. Автомобіль у нас в комплектації Trendline, а це значить, що він має все необхідне і навіть більше. І так, почнемо. Перше, автомобіль 2009 рік, 196 тисяч, повністю підтвердженою історією. Історія буде в огляді далі. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, всі деталі рідні, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалася. Автомобіль має лінзовану оптику, омивач фар, противотуманки, задній парктронік, титани, запаска п'ята теж титан, резина 22 року, всесезонна, стан нової, майже без ізноса. Комплектація Trendline або United. Ззаді наклейка Trendline, по автомобілі United. І так, огляд автомобіля без корозії взагалі, в слабких місцях. Зверніть увагу, взагалі немає корозії. Салон. Повний електропакет, підігріви дзеркал, електродзеркала, автоскладання дзеркал, рідкість для даного автомобіля, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу, шкіряне кермо, зверніть увагу, воно взагалі без пошкоджень, підігрів сидінь, клімат-контроль двохзонний. Дуже багато ніж для збереження для великої сім'ї. Потолок взагалі без пошкоджень. Автомобілі не палили, сидіння не проваляне, не перешите, взагалі без пошкоджень. Підлокітник так само. Зверніть увагу на деталі автомобіля, царапин по салону немає. Все відповідає заявленому пробігу. До вашої уваги буде розглянуто далі дуже багато інформації про першого єдиного власника і про обслуговування автомобіля. І так, прийоми чистенькі, з недоліків є от така царапина, ще не пробували її полірувати. Все остальне збережене нормальне, задні дверки взагалі без пошкоджень, ручка не зацарапана. Другий ряд сидінь, повний трансформер, салон чистий, збережений, пахне свіжістю. Фаркоп зйомний, два ключі, задній парктронік, оптика вся рідна.
Жоден болтик по авто не крутився, пройоми ціленькі, рівненькі, амортизатори тримають, оригінальні, на амортизаторах корозії немає. Зверніть увагу, що мені найбільше сподобалось. Заводський оригінальний титан, п'ятий для цієї комплектації. Запаска ні разу не використовувалась і не ставилась. Дуже бережна експлуатація автомобіля, тому він зберігся. Автомобіль, нагадаю, від першого єдиного власника. Заводський комплект домкрат ключ взагалі ні разу звідти не доставався. Багажник чистенький, не затасканий, тварин попередніх власників не було, будівельні матеріали не возили, ніякої шерсті чи пошкоджень немає. Шторка присутня, шторка працює. Резина гарна, автомобіль в зазорах, задня заводська тоніровка на автомобілі. В Європі не дозволено передні тонувати. Другий ряд сидінь, столики для задніх пасажирів. Дуже народне, гарне сімейне авто, яке користується попитом через свою практичність, гарний кліренс, зручність обслуговування. А особливість саме даної моделі, даного автомобіля — це рік свіжіший, як для Тюрана другого покоління. Це 2009 рік на гарній комплектації. Зверніть увагу на пороги, вони без корозії. Гарна резина, скло рідне, оригінальне, все 9-го року. В бардачку є можливість охолоджувати воду з кондиціонера. І так, огляд. Автомобіль від першого єдиного власника, одиничка, от вказано, 0 переоформлень. Власник була жінка Юлія. Автомобіль з міста Гамбург. Є сервісна книга, є книга по обслуговуванню автомобіля. Відмітки, дуже багато бумаг, можна кожну перевести, тут ще є. От основні документи, які найбільше підтверджують пробіг, це щорічні техогляди. У 2022 році автомобілів було 188 тисяч пробігу. Підтверджень пробігу є достатньо. Автомобіль має рідний пробіг, наголошую на цьому. Два ключі, ключі для зйому фаркопа. Автомобіль технічних візуальних зауважень немає. Всі автомобілі, які ми приганяємо, повністю перевіряємо на СТО, при потребі обслуговуємо. Ходова, мотор зауважень не мають. Мотор працює тихо, рівно, заводиться з півтику, по ходовій зауважень немає. Мотор не димить, не троїть. Оптика вся рідна, лінзована. Капот взагалі не посічений. Має мінімальні сліди експлуатації. Для свого року автомобіль дуже збережений. Далі буде огляд стану мотору. Перевірка стану мотора. Мотор завівся з півтику, працює тихенько. Прийоми, зверніть увагу, чистенькі.
Підкапотка взагалі не має кручених деталей, все рідне. Компресія є, горловина чистенька, рівень антифризу в нормі. Кондиціонер працює, вмикається, нагрузка йде. Весь автомобіль в рідній фарбі, перевірка толщинометром. Це 96, 100, це показники заводські. З недоліків автомобіль має от такі риски, ще не пробували їх полірувати, але все в рідній фарбі. Це звичайні сліди експлуатації для даного автомобіля з таким пробігом та в такому віці. Корозії в слабких місцях немає. Капот не висічений. Пробіг повністю підтверджений. Арки, все в рідній красці. Це велика рідкість для даного автомобіля. Нічого по автомобілю не робилося. Автомобіль зберігся. Весь автомобіль в заводських параметрах. Оптика вся рідна. Підведемо підсумки. Було проведено огляд автомобіля Volkswagen Touran, пригнано з Німеччини від першого єдиного власника, власниці по імені Юлія, 2009 року випуску, 1.6 MPI, 196 тисяч повністю підтвердженого пробігу, є абсолютно вся документація, в класнішій комплектації United по наклейці Trendline. Автомобіль має лінзовану оптику, омивач фар, парктроніки, клімат-контроль, круїз-контроль, підігріви сидінь, датчик світла, датчик дощу, комплект титанів на майже новій резині, запаска ані разу не використовувалася, автомобіль не битий, не фарбований, без корозії. Може бути ваший з доставкою під дім. Ціна даного автомобіля 8400 доларів. Має зйомний фаркоп, гарну комплектацію, технічно без зауважень, клімат працює. Всі наші автомобілі, які ми привозимо, повністю перевіряємо технічно на станції техобслуговування, при потребі обслуговуємо. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтесь в приватні повідомлення або за номером телефону, вказаним під даним відео. Всі автомобілі купуємо, доставляємо особисто, стараємося привозити максимально існуючі збережені варіанти свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. Возимо своїми евакуаторами, працюємо без посередників офіційно. Місто Вінниця, Василенка, 21. Олег Авто Вінниця. Звертайтеся, будете задоволені.